Втік із України, аби тільки не потрапити на фронт, а сам закликає до бойкоту інших. Скандальний блогер добазікався і тепер за нього взялася СБУ. Про кого мова, що відбувається, розповім за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сам втік із України, але замість того, щоб закрити рота і не вилазити, продовжив закликати до бойкоту і ховатися від призову інших. СБУ повідомила про підозру Мирославу Олешко, так званому блогеру, чи, може, краще, блохеру, відразу за двома статтями. Адже перетнув кордон хлопець незаконно, щоб втекти, підробив документи, а тепер за кордоном розповідає українцям, як правильно жити, та займається інформаційно-підривною діяльністю.
Встановлено, що Олешко після підтвердження його придатності до військової служби та виклику до Т Ц К у серпні дві тисячі двадцять третього року покинув територію України на підставі підробленої довідки військово-лікарської комісії. Перебуваючи за кордоном, він систематично публікує відео і дописи, в яких дискредитує призов на військову службу у Зе Ес У та закликає українців ухилятися від служби в армії.
Коли про виїзд Олешка дізналися українці, зрозуміло, посипався хейт. На що одіозний блогер сказав, що все це просто заздрість.
Чому деякі люди жорстко дорікають іншим за те, що вони виїхали з країни під час війни, коли міста постійно обстрілюють і можна померти? Все просто, це людська заздрість, що дванадцять мільйонів громадян поїхали, а вони ні. Хоча навпаки повинні ж були радіти з їх логіки, але ні, вони заздрять, бо хочуть в глибині душі зробити так само.
А тепер детальніше про самого блогера. Мирослав Олешко – український блогер, засновник політичного руху двадцять п'ять відсотків, син вбитого солдата Національної гвардії Віталія Олешка. Кар'єру блогера хлопець розпочав у дві тисячі тринадцятому році, розповідаючи про події на Євромайдані. Але вже у дві тисячі вісімнадцятому його почали пов'язувати із Петром Порошенком. Розслідування тоді на цю тему робила «Українська правда». У матеріалі йшлось про те, що команда Порошенка розкручувала низку лояльних блогерів та експертів, серед яких був і Мирослав Олешко. Хоча сам Олешко це заперечує.
На експертність блогерів працювали канали з групи Порошенка, а сам президент проводив з ними теплі зустрічі. Як от у березні вісімнадцятого на Банковій, після чого у Фейсбуці з'явилось кілька постів з хештегом «Я підтримую президента», а в одного з героїв цього тексту Мирослава Олешка спільне фото з тогочасним гарантом. Чи, наприклад, у березні дев'ятнадцятого, коли лояльних блогерів покликали у штаб Порошенка, а Олешка навіть у штаб в Арсеналі в день виборів.
Тобі ж можна припустити, що Олешко палкий фанат п'ятого президента України Петра Порошенка. Це можна простежити навіть у його соцмережах. Особливо після початку повномасштабного вторгнення блогер почав активно виступати з різкою критикою нинішньої української влади і навіть займався цькуванням волонтерів. Щодо влади, з останніх постів у них він постійно звинувачує Зеленського у зустрічах то з акторами, відверто маніпулюючи. Мовляв, поки він тут гуляє, там гинуть люди. А те, що медійність тих самих акторів допомагає кричати на увесь світ про криваву війну, Ну, про це він мовчить. І як Ванга пророчить, що після війни Зеленський втече, а ось Порошенко залишиться в Україні. В кого тут ще підгорає? До слова, критикує Олешко і усі інтерв'ю Зеленського, любить підлеститися до Порошенка шляхом порівняння нинішнього і попереднього президентів, але суто з власних суджень.
Зеленський зробив заяви: миру не буде. Також я зрозумів з цього бекання, якщо заморозить конфлікт, то в нас не будуть інвестувати. Але якщо ми всі помремо, то прям інвестори прибіжать. При Порошенку, коли був заморожений конфлікт, було гірше жити, ніж зараз при Зеленському, коли конфлікт не заморожений і гинуть сотнями тисяч.
Ну й такого добра на сторінці Олешка хоч відбавляй, ані день не минає без якогось посту та без критики влади. Питання тільки от яка цікавить. А зручно за кордоном в теплому кріслі розповідати, хто є хто. До речі, відкрито порохоботом Олешко себе не визнає. Замість цього добрав інші гарні слова. На кшталт він державник, якого цікавить майбутнє своєї країни. Активну діяльність блогер веде у соцмережах і раніше заявляв, що власне Ютубом і заробляє собі на життя, а гроші від політиків не бере. Ну а це вже відповідні органи розкажуть, брав чи не брав, і яким був насправді блогером, бо ж самі подумайте, як він зміг виїхати з України. А поки в ес бе у кажуть, санкції статті, які інкримінують Олешко, можуть всадити його на вісім років до тюрми. Ну, звісно, якщо або коли провину доведуть. А як ви думаєте, хто допоміг Олешку втекти з України під час війни? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.